Доброго дня, малята! Зараз літо і багато різних комах, жучків можна зустріти в природі, на квітах, на листях дерев. І сьогодні до нас завітала одна комаха, а яка, давайте ми з вами зараз відгадаємо. Ця червона намистинка має крильця у краплинку, невеличка, гарна дуже. На твою долонечку прилетіло, вірно, сонечко. А давайте розглянемо його. Якої сонечко форми? Круглої, правильно. А що ж у нього є? Голова, очі, вусики, лапки і крильця. А ще коли літає, можна побачити підкрильця у сонечка. У нього таке красиве червоне забарвлення з чорними цяточками, що дуже приваблює всіх. Але насправді воно має не тільки червоне забарвлення, але й жовте, помаранчеве, біле. А чи знаєте, діти, що сонечко дуже корисна комаха? Вона поїдає попельницю на рослинах і так зберігає її життя. В житті гарненькі жучки збираються великими зграями, обмінюються якимись таємницями, але ніхто не може відгадати, якими. Про це знає тільки сонечко. І коли вам, малята, сяде сонечко, не відганяйте його, це дуже добра прикмета. А навпаки, ви можете до нього проговорити закличку, ось таку. Сонечко, сонечко, полети на небо, принеси нам хліба, чорного чи білого, тільки не горілого. Ось таке воно цікаве сонечко, якого ми зустрічаємо майже кожен день в природі. Дітки, щоб сонечко до кожного завітало в наш дім, ми будемо робити ось таку аплікацію. Гляньте, яке красиве сонечко у нас здесь є. Але перед цим ми ще раз повторимо, що ж має наше сонечко. Сонечко має крила, там ще є підкрильця, коли воно літає, голова, очі, вуса і наші маленькі ніжки. Ось так ми будемо з вами працювати. Але перед цим, дітки, ми, як завжди, будемо виконувати нашу гімнастику для наших пальчиків, щоб робота вийшла гарна у нас. Давайте разом зі мною. Прилетіло сонечко на мої долоньки, крапочки чорненькі, крильця червоненькі, по всіх пальчиках ходило, а з мізинчика полетіло. Будемо з вами відпочивати, ну, пальчики рахувати. Один, два, три, чотири, п'ять. Один, два, три, чотири, п'ять. Нумо разом працювати.
А для цього, діти, нам необхідно вирізаний зелений листочок, два червоних кружечка, один чорний кружечок. Я попрошу батьків, щоб разом з вами допомогли вирізати такі заготовки: клей, чорний фломастер та серветка. Беремо чорний кружечок і наклеїмо на серединку листочка. Придавлюємо його серветкою. Потім беремо червоні кружечки і згинаємо їх навпіл. І приклеюємо їх з обох боків. Ось таким чином. А тепер за допомогою чорного фломастера ми малюємо чорні цяточки, домальовуємо вуса і лапки. Ось погляньте, яке вийшло сонечко. Красиве! А у вас? Тож нехай воно принесе в ваш дім удачу. А я вам говорю до зустрічі!